Почнемо з трагедії, яка сколихнула всю Україну. Майже добу рятувальники шукали двохрічного хлопчика, який 10 жовтня у Львові впав в каналізаційний люк. На пошуки дитини було залучено півсотні рятівників та добровольців. Але, на жаль, знайти дитину живою їм не вдалося. В Мелітополі, на щастя, таких жахливих випадків не було. Однак дуже не хотілося б додавати поки що. Директор комунального підприємства «Водоканал» Сергій Васюренко упевнений, що від того, що сталося із львівським хлопчиком, ніхто, на жаль, не застрахований. Хоча в Мелітополі не такі великі комунікації, однак глибина колодязів може сягати до 6 метрів. І якщо, не дай Бог, туди потрапить дитина, це може закінчитися трагедією.
Прежде всего, людям быть внимательным, ходить по пешеходным дорожкам. На пешеходных дорожках не так много расположено люков, практически их ну, совсем мало. Так это прежде всего. Вовремя реагировать. Ну и, конечно, бдительность.
Директор підприємства спільно із нашою знімальною групою вирішив об'їхати основні вулиці Мелітополя та подивитися, чи всі люки закриті. І ось перша знахідка. На вулиці Крупської, неподалік від пенсійного фонду, каналізаційний колодязь, за словами Сергія Васюренка, ще буквально вчора був із кришкою.
Люк водопроводный, то есть принадлежит КП «Водоканал». Ну, буквально проезжая вчера, позавчера, здесь он был на месте. Сейчас вижу его открытый, дальше вижу, ветки торчат. То есть кто-то целенаправленно прошли, старый накрывался бетонной крышкой. Вот, после этого мы положили сюда чугунную крышку, но ее уже опять нет.
Йдемо далі. Від кількох метрів від цього люка понівечений зливоприймальний колодязь.
Это не наш, ну то есть тоже коммунального хозяйства, это ливневой колодец. То ли пытались вывернуть, то ли такая машина наехала, что слабо верится. Скорее всего, что курочили после того, как сняли наш люк, вот, добрались до ливневки. Или кто-то испугал, или не смогли угрести, оно же здесь на сварке, то есть закрепленное.
Через кілька хвилин після дзвінка директора водоканала відновлювати зливоприймальний колодязь приїхала бригада управління комунального господарства. За словами Сергія Васюренка, в нашому місті біда крадіжок кришок люків існує давно. Однак в останній час ці факти фахівці реєструють нечасто, до кількох випадків на тиждень.
Многие люки уже перенакрыты или пластмассовыми люками. Мы закупали определенные партии большие пластмассовых люков, и там, где бетонки лежали, просто меняем. Бетонки тоже не вечные, их или разбивают, там где-то наезжает, если это проезжая часть, они рушатся. Мы ставим пластмассовые, которые выдерживают вес груз транспорта. И сюда будет ложиться уже пластмассовая крышка на этот люк.
З початку року в Мелітополі було вкрадено близько 400 кришок каналізаційних колодязів. Таким чином, комунальному підприємству було заподіяно збитків на 80 тисяч гривень. За ці кошти організація могла придбати 4 насоси для насосної станції або перекласти 200 метрів каналізаційних труб.